Я думаю, більшість з вас вже чули про законопроект номер одинадцять триста сорок. Це проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України щодо підвищення ефективності укладення угод про визнання винуватості. Якщо коротко, то це закон, за яким всі ті, хто крадуть, хабарники, можуть відкупитися від корупції. Якщо ми підемо в ту редакцію закону, яку нам пропонують, ми можемо тут побачити, що штраф може бути заплачений виключно щодо корупційних правопорушень. Тобто, у випадку, якщо беруть якогось хабарника на корупції, то ця людина може відкупитися. І тут навіть написані <laughs> розцінки, скільки потрібно вкрасти і скільки за це потрібно заплатити. Ну, звісно, цей закон, він ну, викликав дуже широкий резонанс в суспільстві, всі про нього написали, всі ну, дуже незадоволені тим, як це все виглядає, і, в принципі, це виглядає як легалізація корупції в Україні. Якщо раніше люди, а точніше, чиновники, чи хто там, коротше, вони крали, далі а, заїжджали в СІЗО, в СІЗО вони вже домовлялися за цей, так сказати, штраф, який зазвичай називався заставою, ця застава постійно зменшувалася, зменшувалася. Цей прокурор, який а, тільки що там брав хабар, він просто виплачував цю заставу, виходив, і далі вже сама кримінальна справа могла йти роками, десятиріччями, її закривали за, типа, давністю. Так це працювало, а зараз хочуть винести все на новий рівень, хочуть, щоб цей прокурор або суддя, вони просто заносили офіційно там десять відсотків, коротше, кудись, і просто далі йшли грабувати країну. Це дуже ржачно, всі про це написали. Але, але є один нюанс. Вийшов Арахамія і сказав, що це законопроект, який від нас вимагають партнери з ЄС. Тобто він сказав, що, за його словами, питання угоди зі слідством у корупційних правопорушеннях надійшло в межах Ukraine Facility Plan програми багаторічної фінансової допомоги України від ЄС на п'ятдесят мільярдів євро. Типа, якщо ми не приймемо цей закон про відкуп від корупції, то нам не дадуть п'ятдесят мільярдів євро. Єдиний прикол а, в тому, що Арахамія не сказав, що цей законопроект він має виглядати зовсім інакше. Наприклад, як в Грузії виглядав схожий законопроект. В Грузії схожий законопроект виглядав приблизно так. Якщо беруть хабарника на корупції, там якогось районного суддю, скажімо, то вимагали від цього судді, щоб він віддав все, що він вкрав за той час, коли він працював суддею, і за всі хабарі, які він взяв. Ну, не просто віддав, а там віддав відсоток. Коротше, щоб він віддав еквівалент того, яку шкоду він наніс державі. Зверху, зверху він ще повинен був виплатити штраф, а на додаток ще повинен був здати друга. Тобто, якщо беруть якогось чувака на корупції, на хабарі, потрібно не тільки повернути все, що вкрав, потрібно ще було заплатити штраф, потрібно було здати друга. І вже після цього, якщо цю людину випускали, то їй забороняли брати участь в державній діяльності. Йди на завод, працюй таксистом, і ти більше ніколи не зможеш працювати на державу.
Ось так це приблизно виглядало в Грузії, і я думаю, що в Україні, в Україні, скоріш за все, європейці хочуть, щоб це виглядало також приблизно таким же чином. Тому що, ну, це не діло, коли в нас беруть якогось корупціонера, який вкрав там, ну, тупо мільярди гривень з бюджету, далі він просто відкуплюється там нелегально, неофіційно якимись ста мільйонами, а далі вже діло просто йде роками, його закривають, і ніхто в результаті не відповідає, ніхто повністю грошей державі не відшкодовує. Ну, коротше, ви всі все розумієте. Але в такому вигляді, в якому наші депутати проголосували за цей закон, ну, я думаю, ніхто не очікував, що це буде просто такий підйоб громадянам. Саме цікаве в цій всій історії – це оцей ось чувак. Якщо ви не пам'ятаєте, хто це, це Микола Задорожний, якого нещодавно почали підозрювати у вимаганні хабаря, і він депутат «Слуги народу». От про це є стаття на Суспільному за п'ятнадцятого липня, і вже через декілька днів на Цензорнет, це було вісімнадцятого, от виклали аудіозапис, де Микола Задорожний спілкується з кимось про те, щоб йому дали відкат за якусь там відбудову, це спілкування з сільською головою. Далі цей Микола Задорожний, нібито він вийшов, або його виключили з фракції «Слуги народу», але прикол в тому, що вже буквально через три дні, коли ця стаття була п'ятнадцятого липня, плена... через два дні пленарне засідання Верховної Ради сімнадцятого вісімнадцятого Микола Задорожний вже на місці. Микола Задорожний, якого підозрюють у корупції, Микола Задорожний, а, з яким є аудіозапис того, як він домовляється про відсотки, <laughs> через два дні вже сидить в Верховній Раді, голосує за закон.
Дякую. Шановний пане Голово, коли ви давали слово для репліки депутату Задорожному, на табло висвітлилося, що він представляє фракцію "Слуга народу". В той же час всі ми бачили інформацію в медіа, що фракція "Слуга народу" начебто виключила Задорожного зі свого складу. Ми просимо публічного роз'яснення. Микола Задорожний, він член фракції "Слуга народу" чи він зараз позафракційний? Дякуємо.
Ну, я думаю, що ми, Микола Задорожний, згадали вас, якщо можете, проясніть, будь ласка, ситуацію. Пане Миколо, будь ласка.
Шановні колеги, ви бачили офіційний реліз керівництва фракції «Слуга народу». Наразі я відсторонений від з фракції. Стосовно тих подій, які відбуваються, у нас є законодавство, ми будемо працювати в межах діючого законодавства. А пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
Я вже казав в попередньому відео, типа, я брав, ви брали, всі брали, тому будемо <laughs> працювати в межах, як дозволяє закон. Це просто, просто маразм. Але тут ще далі. Давайте подивимося, хто голосував <laughs> за цей закон. Тут є результати голосування. Ми підемо на, я не знаю, до речі, що це значить. Тут різні, коротше, ці голосування. Підемо просто в якийсь з них, а пошукаємо тут Миколу Задорожнього. І Микола Задорожній голосував за цей закон. І він, до речі, досі у фракції а, «Слуга народу». І, ну, щоб зрозуміти весь сюр того піздіця, який відбувається, <laughs> є чувак, на якого заводять кримінальну справу за те, що він вимагав хабаря. Через два дні цей чувак вже в Верховній Раді голосує за закони. І вже через три дні, це, здається, було вісімнадцятого числа, вісімнадцятого, так, да, вісімнадцятого числа, цей чувак голосує за закон про відкуплення від корупції. Блядь, я... <laughs> Що, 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 що не так? От, що, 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 блядь, не так в цій країні? Я, ну... І просто реально опускаються руки, ти на це все дивишся, такий думаєш, а, а може, може, було б непогано, щоб Надя Савченко просто, там, як вона планувала, якщо ви пам'ятаєте, взірвати той нахрен купол, щоб воно все впало, коротше, і всі ці підараси там здохли. Я чесно, блядь, або Путін, щоб він туди пульнув, коротше, ядерка і просто все це зрівняв з землею. Ну, я, ну, чесно, не хочеться казати, що, ну, гірше вже не буде, тому що вже так деякі сімдесят три відсотки казали це в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але зараз дійсно просто, ну, от що з цим робити? От, от чесно, об'єктивно, хто може, хто може от дати якийсь рецепт того, щоб з цим робити? Ну, крім того, щоб набрати Надю Савченко, наприклад, і просто спитати, де вона, чим займається, і не хоче вона там зайнятися якоюсь цікавою іншою справою. Мені здається, що Надя просто щось знала вже, вже тоді, коротше. Просто, ну, нема слів, я, я, <laughs> це просто, я вже, я, ну, я не уявляю просто. Я не уявляю, щоб це творилося в американському сенаті, десь в Німеччині або ще десь. І а, ви не думайте, що я тут наїжджаю тільки на Задорожнього. Задорожній сказав, що у вас крали, ми крали, всі крали, але ми всі тут сидимо і приймаємо закони для людей і живемо в правовому полі. Це піздець просто.